Дівчата не знають, як із чоловіками поводитися, зневажають їх, бояться, а то й ненавидять. При цьому вони думають, що за допомогою маніпулятивних технік вони можуть обманути чоловіка і привернути увагу достойного, який буде забезпечувати, заробляти і подарунки дарувати. Обманути на певний час можна, і маніпуляції можуть спрацювати. Проте при кожній новій ситуації, там, де ти не будеш контролювати себе, свої емоції, не знатимеш, як діяти, ти будеш показувати свої справжні негативні емоції, транслювати і травми дитинства, і образи, і страх, і сором, і перекладати це все на свого партнера. Тому завжди варто пропрацьовувати свої травми дитинства, свої оці негативні відчуття, які в тебе були і з батьками, і з братами, і з іншими чоловіками, можливо, твоїм колишнім чоловіком чи бойфрендом, і не тягнути їх за собою у свої нові стосунки.